Вітаємо всіх, хто нас дивиться. Це програма «Про головне в деталях». Як завжди, у цій порі ми говоримо на актуальні теми. І сьогодні в гостям студії є Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Вітаю вас нашим українським привітом. Слава Україні!
Героям слава!
У програмі «Про головне в деталях» будемо досліджувати важливі питання, які зараз маємо оглянути, і почнемо із підсумків міжнародного форуму. Скажіть, розкажіть нам, будь ласка, що це за форум, як, де він відбувався, які його результати?
Нам вдалося Івано-Франківській області вже організувати другий форум «Івано-Франківська область. Надійний партнер». Минулого року у грудні ми зробили такий перший форум. Це є майданчик для співпраці з нашими міжнародними донорами, тому що сьогодні в нашій області працює присутні сто тридцять два донори. Саме ми почали з ними співпрацю під час війни, коли людям потрібна підтримка. Всі знають, скільки людей внутрішньо переміщених приїхало в нашу область. І я хочу зазначити, продовжують приїжджати. Наша область стала таким добрим прихистком для людей старшого віку, перестарілих людей, для людей з інвалідністю, діточок з інвалідністю. Багато дітей просто з тих областей, де йдуть бойові дії, до нас приїжджають на оздоровлення. І, звісно, нам потрібно всіх дітей прийняти, опікуватися дітьми і створювати умови. Є певні категорії людей, коли дійсно створюєш ліжкомісце. Наприклад, в Івано-Франківській області загалом створено дев'яносто два шелтери. Але є такі питання, коли потребує всебічна підтримка людей. Це і догляд людей, і постійно потрібні засоби гігієни для цих людей, і продуктові набори. Відповідно, справитися нам самим було би дуже важко і складно, якщо не підтримка наших міжнародних колег. Саме тому і цього року ми вже зробили більш потужніший, напрацьованіший такий другий форум «Івано-Франківська область. Надійний партнер», де приїхали до нас представництва з двадцяти країн світу. І ми мали можливість озвучити саме, чим сьогодні живе наша область, які категорії людей приймаємо і яка потреба, яка допомога нам потрібна. В той же час головним нашим завданням було продемонструвати потенціал і потужність нашої області, звернути увагу на те, що попри війну наші підприємства працюють, наші підприємства створюють нові робочі місця. Важливо, що ми навіть будуємо нові підприємства, створюємо нові підприємства, залучаємо як внутрішні інвестиції, так і зовнішні інвестиції. І те, що в нашу область заходять зовнішні інвестиції, це є підтвердження, що в нас хороший інвестиційний клімат. Ми сьогодні намагаємося максимально приділяти увагу товаровиробникам, розказувати про них і представляти їхню продукцію. Власне, все це ми об'єднали і дискусійні панелі, коли ми розказуємо, як ми живемо, які в нас є е, питання проблемні, що ми можемо запропонувати друзям з-за кордону, які приїхали. І інша сторона, коли ми показуємо те, що ми виробляємо. Хочу зазначити, що наші колеги, які приїхали з-за кордону, вони були вражені, що в Україні на Прикарпатті виробляється така унікальна продукція, аналогів якої немає в світі. І це правда. Ми зробили виставки і крафтової продукції, надзвичайно смачна, корисна для старших людей, для діточок маленьких. Ми показали, чим ми багаті як область, навіть яку унікальну косметику виробляють у нас на Прикарпатті, які вироби, які релоковані підприємства приїхали до нас з тих областей, де йдуть бойові дії. Вони приїхали цілими колективами, і зараз вони працюють в нас. Але крім того, що вони приїхали, ми зберегли бізнес, бо нас важливо, щоб бізнес залишився в Україні, і ми розвивали ті кращі традиції, що вони не виїхали за кордон. Ми це зробили, з ними приїхали люди. І також ми, прикарпатці, освоїмо ті спеціальності, які, наприклад, нам були ще невідомі, які ми не особливо розвивали. Тому багато і прикарпатців зараз працевлаштовуються на ці підприємства. І ми зуміли поєднати такий форум, який дав вже перші результати. Ми підписали, тобто Івано-Франківська у нас створена така агенція регіонального розвитку, вже підписана перша така угода з агенцією регіонального розвитку. Ми також підписали угоди з нашими представниками з Румунії. Зараз планується моя поїздка в Румунію найближчим часом і також в Австрію для підписання договорів про співпрацю. Нам дуже важливо, щоб ми працювали на рівні область і область, міста і місто, і ми вже пооб'єктно починаємо працювати. Ми рекомендуємо наші медичні заклади, співпраця з медичними закладами, школи, школами, тому що об'єкт, дуже багато об'єктів, які сьогодні потребують допомоги. У нас в області за час повномасштабної війни нам вдалося зробити ремонти, обладнати, зробити реконструкцію чотириста вісімдесят комунальних закладів. Це дуже багато, це дуже велика робота, яка продовжується зараз. дев'яносто два шелтери зробити. Практично ця робота почалася з нуля, тому що ми не були готові до такої кількості людей. І зараз у нас є розуміння, що бачимо, яка складна ситуація на тих областях, де йдуть бойові дії, і ми далі продовжуємо навіть на кожній сесії обласної ради виділяти кошти для того, щоб ми мали можливість відремонтовувати заклади в разі потреби, готувати місця для внутрішньо переміщених людей. Тому така робота буде продовжуватися. А зараз дуже важливо, що я роблю зараз виїзди в кожну територіальну громаду, я зустрічаюся з головами громад, з представництвами громад. І ми одне з питань, яке ми піднімаємо, це активність голів територіальних громад, активність самих громад, тому що їх шістдесят дві – це багато, щодо міжнародної діяльності. Ми маємо на сьогодні використовувати потенціал, ми маємо використовувати підтримку країн, які до нас приїжджають, які, повторюся, є з нами солідарні, тому що сьогодні Україна у пекельному вогні. Наші хлопці на передових позиціях роблять все, щоб ми жили в мирній своїй країні, але в той же час вони захищають Європу від, і світ від агресора, і щоб у світі і в Європі були демократичні цінності, панувала демократія. Тому бачимо, скільки сьогодні крові проливається на українській землі, і нам важливо залучити союзників, отримати підтримку за кордону, а для цього потрібно працювати.
Ну, робота ведеться. <clears throat> Дякую вам за такі форуми, де збираєте людей двадцять країн світу. Хотілося ще би узагальнити, власне, становлення наших міжнародних ділових партнерів, наскільки вони розуміють оту біду, про котру ви щойно згадували, у нас і ведеться війна. Чи не втомилися вони допомагати нам, розуміти нам, нас і підтримувати нас, наші міжнародні партнери?
Коли вони приїжджають до нас, вони дивуються, які незламні українці. Їм дуже цікаво поїхати, подивитися, як проживають внутрішньо переміщені люди. Їм надзвичайно хочеться сьогодні допомагати нашим дітям. І коли вони все бачать на власні очі, от ми нещодавно провели такий конкурс «Серцем єдиним ми Україна». Це є про творчі здобутки наших дітей, можливість творчо розвивати дітей, можливість також дітям пам'ятати подвиги наших героїв, тому що, готуючись до конкурсу, вони вивчають історії наших захисників, захисниць, вони це виявляють і демонструють у піснях, у творах, вони розвиваються. В той же час діти – це є дитяча дипломатія. Вони їдуть в різні країни, тому що за результатами конкурсу наші міжнародні донори, посли домовляються про відпочинки, про оздоровлення дітей. В той же час, коли діти їдуть в іншу країну, вони зустрічаються з послами, вони йдуть на телебачення, і вони розказують, як вони вчаться, як спрацьовують сигнали повітряної тривоги, як їм приходиться вчитися в укриттях, як сьогодні здобувають діти освіту в країні, де йде війна. І тоді зовсім інше ставлення і відношення, коли з уст діточок, коли діти серцем говорять, бо так навіть і дорослий не може розказати ті переживання, коли діти розказують, що в країні хочеться, щоб весь світ знав про ті е, страшні речі, які відбуваються, тому що ми бачимо кожний день, у нас немає спокійної ночі, ми бачимо, як кожний день ворог цілеспрямовано знищує Україну, як він е, направляє свої ракети в мирні квартали, в школи, в лікарні, Охматдит згадуємо. Це просто е, злочини проти людства. І ми бачимо, як сьогодні ворог намагається знищити енергетичну систему і області, і країни з тією метою, щоб залякати всіх і щоб люди виїжджали з своєї країни. Тому нам важливо Звісно, сьогодні підтримувати Збройні Сили України, які оберігають нашу країну, і залучати максимальну кількість тих людей, які хочуть нам допомогти, і ми потребуємо їхньої підтримки, їхньої допомоги, і разом ми можемо бути добрими партнерами. І це партнерство буде приносити результат як для них, так і для нас.
З міжнародної тематики повернемося до, до нас. Відбулася нещодавно нарада щодо військових, зокрема толерантного ставлення до них. Ну і поговоримо про загальнонаціональну хвилину мовчання. Наскільки це зараз важливо доносити і триматися в той же час, і в той же час підтримувати тих людей, котрі мають такий великий тягар, лишилися без годувальників, мають у своїй сім'ї загиблих, мають тих, хто пропав безвісті. Це дуже важка ситуація. Наскільки зараз це важливо і, власне, підсумки цієї наради піднімалися ці питання та інші.
Ми на нашій крайній нараді піднімали питання про те, як організовується в області ветеранська політика. Хочу нагадати, що у нас створене ветеранське управління, яке очолює Роман Примич. Це людина, яка отримала бойове поранення, наш захисник. Зараз він організовує ветеранську політику в нашій області. Дуже складно, звісно, тому що багато його побратимів, які повернулися з війни, вони зараз проходять лікування, вони проходять реабілітацію. А нам важливо, щоб в таких структурах працювали ветерани. Я прошу, тому що і в територіальних громадах запроваджуються відділи ветеранів. Дуже важливо робити акцент і давати сьогодні роботу, запрошувати на роботу наших ветеранів, які захищали нас, які є нашими героями, запрошувати родин наших героїв до роботи, щоб максимально їх могти підтримати. І питання, яке ми розглядали, яке ми будемо постійно розглядати, бо також при кожному виїзді в територіальну громаду ми говоримо перш за все про формування того толерантного ставлення до кожного військовослужбовця, до родин військовослужбовців, до родин героїв, які втратили найцінніших своїх рідних на війну, а також, відповідно, толерантне ставлення до кожного захисника і захисниці. Таке ставлення ми повинні формувати в школах, вже в садочках. І, власне, такі заходи, які ми зараз запроваджуємо, власне, той самий конкурс «Серцем єдиним ми Україна» дає нам ще більше дітей ознайомлювати з такими ніби складними, важкими, е, трагічними сторінками нашої історії. Але з іншої сторони це пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну. Тому звертаюся до всіх кожного ранку зупинитися і хвилину мовчання в колективах, в організаціях, бути прикладом, вшанувати, віддати честь тим героям, дякуючи яким ми живі, дякуючи яким ми маємо життя в українській державі. Ми пам'ятаємо, як ворог говорив, що декілька днів нас знищить і як такої країни не буде України. Наші захисники, наші титани, вони проявили таку міць на весь світ. І дякуючи їм, їхнім подвигам ми маємо свою країну. Тому сьогодні завдання кожного керівника, кожного керівника органів державної влади, органів місцевого самоврядування, керівників закладів, підприємств, установи розпочинати із себе, розпочинати свій день шаною і повагою до всіх, дякуючи яким ми живемо і ми працюємо. І дуже важливо сьогодні створювати робочі місця і, власне, запрошувати наших ветеранів, родин військовослужбовців, родин героїв. З цією метою Центр зайнятості також має кошти, державні гранти для відкриття і власних справ, для наших підприємців, які мають підприємства, і що вони влаштовували на роботу ветеранів. Також влаштування на роботу людей з інвалідністю. Ми також повинні підтримувати тих людей, які мають поранення. Але нам важливо, щоб вони були в суспільстві, щоб вони продовжували працювати, щоб вони адаптовувалися до мирного життя, тому що той період на війні, на фронті дуже складний. І сьогодні ми не тільки лікування, не тільки реабілітація психологічна і покращення ментального здоров'я, але також працевлаштування. На моє переконання, це дає змогу людині більше адаптуватися до мирного життя. І також дуже важливо, що в нас в області створюються ті заклади, які покликані допомагати таким категоріям людей. Наприклад, Івано-Франківський медичний університет відкрив перший в області центр ментального здоров'я. Не всі про цей центр знають, тому нам важливо, щоб саме в першу чергу наші воїни зверталися і отримали належну допомогу. Ми зараз формуємо також при Івано-Франківській військовій адміністрації ветеранський хаб для ветеранів, де ветерани будуть отримувати всю допомогу. Також я постійно формую такі мобільні бригади, які очолює моя заступниця Людмила Сірко, пан Роман Примич, Володимир Веркалець, мій заступник з даних, радник з даних питань. Виїжджають в кожний район, в кожну територіальну громаду і надають весь спектр інформації, тому що сьогодні є дуже багато гарантій, підтримки, можливостей, грантів, міжнародної допомоги саме для ветеранів, для створення бізнесу, для створення власної справи. Але для мене важливо, щоб ця інформація була доступна і її знали всі.
Поговоримо про продовольчі ярмарки. Це не тільки можливість поповнити свої запаси напередодні зими, але і, звичайно ж, у продовження нашої теми підтримка наших Збройних сил України, бо багато ті, хто роблять ці, проводять ці, організовують ці ярмарки, вони є благодійними і частина коштів виручених іде на підтримку Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація в Івано-Франківській області, наскільки зараз активно працюють продовольчі ярмарки?
Ми маємо підтримати свого товаровиробника. Я думаю, що це золоте правило для кожного із нас. Дуже часто, звісно, в області, в місті, в наших супермаркетів є різна продукція. Але звертаюся до всіх, така унікальна продукція, я повторюся, яку виробляють саме наші товаровиробники, вона є дуже корисна і вона є особливо Цікава, унікальна, якої ніде немає. Про це і говорили міжнародні донори, які приїжджали. І нам важливо, щоб такі ринки продовольчої продукції ми мали можливість проводити в територіальних громадах. Минулої суботи наше управління агропромислового розвитку організувало в Крихівцях Івано-Франківської територіальної громади такий продовольчий ринок. Це був невеликий ринок, але ми бачили зацікавленості людей. Ми бачили, як люди приходять, цікавляться, як мені на мою сторінку писали, де такі ярмарки, і зверталися, щоб такі ярмарки проводити в наших територіальних громадах. Попит є, зацікавленість є, і товари ми виробляємо, ці товари є. Я практично підійшла до кожного виробника сільськогосподарської продукції, який був представлений на цьому ринку. Я поспілкувалася, де можна знайти їхні товари. Практично цих товарів зараз дуже мало в наших супермаркетах, дуже мало в магазинах. Тому, звісно, зараз важливо, і ми над цим працюємо, щоб такі ринки продовольчих товарів були в кожній, в кожному районі і в кожній громаді. Тут голови територіальних громад повинні також проявляти ініціативу і підтримувати того виробника, який на їхній території працює. Також цієї суботи на стадіоні «Рух» ми будемо проводити ще більшу е, таку, е, такий ярмарок продовольчої сільськогосподарської продукції. Тому я закликаю всіх, не тільки франківців, а всіх прикарпатців, гостей Прикарпаття, обов'язково відвідати в суботу на стадіоні «Рух» таку ярмарку, прийти. Я переконана, що товари дуже всіх зацікавлять, тому що сама спробувала, сама купляла ці товари. Дуже смачні, дуже корисні, дуже поживні і дуже помірні ціни. Звісно, що дешевше, як на полицях в супермаркеті. І звертаюся до товаровиробників, які виробляють продукцію, приїжджати і продемонструвати всі товари, які є. Також запрошую засоби масової інформації, щоб долучилися і також популяризували нашого виробника і нашу продукцію. Це є наша спільна робота. Мені дуже подобається таке гасло «Свій до свого по своє». Зараз той час, коли ми маємо бути єдині, коли ми маємо єднатися, коли ми маємо один одного підтримувати. Наші товаровиробники, вони створюють робочі місця, вони сплачують податки, вони виробляють продукцію і вони підтримують Збройні Сили України своєю працею. Тому дуже важливо, щоб ми наших товаровиробників продовжували підтримувати і навіть зараз активніше і з більшою силою.
Перший місяць вересень вже позаду, а це є початок нового навчального року дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого.
Яка ситуація зараз в області з питань освіти, наскільки в першу чергу захищені наші діти? Тому що ми розуміємо, живемо в час війни, обстріли можуть бути у будь-який час, і коли батьки відпускають свою дитину до школи, вони насамперед дбають про безпеку. Ну і загалом, якщо маєте якусь цікаву інформацію, щось нового, розкажіть нам, що відбувається в освіті зараз.
Освітня сфера є надзвичайно важлива, тому нам важливо, щоб діти навчалися в офлайн режимі. Звісно, що і ковід, і війна навчив нас працювати в онлайн режимі. Велика подяка вчителям, батькам, які організовували цей процес, але нічого не замінить дитині спілкування з дітьми і уроки в школі. Тому, відповідно, ми працювали довгий період і продовжуємо працювати для того, щоб готувати наші школи. Там, де є укриття, добре, там, де є бомбосховище, дуже добре. Але, на жаль, наша область особлива і не скрізь є ці укриття. Тому, щоб запустити такі процеси, ми готували безпечні простори в тих школах, де немає укриття. І, відповідно, цього року державна субвенція направлена на ті області, де йдуть бойові дії, на Харківську область, інші, Дніпропетровська область, які близько до лінії фронту. Звісно, ми зверталися до уряду і будемо продовжувати звертатися, тому що на укриття потрібна велика, велика сума коштів. І без допомоги державного бюджету ми самі тут територіально, територіальні громади, обласний бюджет, ми не можемо справитися. Хоча цього року територіальні громади близько двадцяти мільйонів гривень спрямували саме на укриття. І також під час кожного візиту я не оминаю відвідати школи, побачити, які ці безпечні укриття і що потрібно ще зробити, щоб наші діти навчалися у безпечних умовах. Тут також важливо, щоб кошти, які громади спрямовують у час війни, вони направлялися на найважливіші речі. Укриття – це є важливо не тільки під час війни, а навіть коли закінчиться війна нашою перемогою. Я переконана, що маючи такого сусіда, якого ми маємо, нам потрібно дбати про укриття в освітніх закладах, усіх у школах, а також, відповідно, нам потрібно дбати про укриття цивільного захисту, щоб всі люди мали можливість відвідати такі укриття. У нас є багаті фінансово спроможні громади, про які ми неодноразово говоримо, тому на кожній нараді ми їм про це говоримо. Зворушення є, багато нам вдалося зробити, але в цьому напрямку потрібно продовжувати працювати. Зараз також понад шістдесят один мільйон гривень держава у час війни виділила державної субвенції. Ми закуповуємо дев'ятнадцять автобусів. Ці автобуси вже розподілені, розподілені на територіальні громади. Перш в ті громади, де автобуси передали на Збройні Сили України, а ми п'ятдесят дев'ять таких автобусів передали. Але якщо на сьогодні проаналізувати потребу нашого автопарку і потребу в школяриках в області, то нам потрібно сто вісімнадцять шкільних автобусів.
В тому числі п'ятнадцять спеціальних автобусів і двадцять п'ять автобусів такої підвищеної прохідності для закладів загальної середньої освіти для гірської місцевості. Саме ми робили акцент на тих школах, де потрібен підвіз учнів. Бо є такі школи, у нас багато дерев'яних шкіл, де просто там немає укриття, і відповідно територіальні громади, дирекція школи укладають договори, і де є надійне укриття, то потрібно дитину перевести у межах доступності відповідно до чинного законодавства, до всіх норм. Тому ці автобуси ми справляємо, спрямовуємо саме в такі громади, і це дуже важливо. Також, що хочу зазначити сьогодні. У нас цього року буде продовжуватися проєкт «Серцем єдиним ми Україна». Закликаю всіх творчих дітей брати участь, також тих дітей, які люблять спорт. А сьогодні нам потрібно виховувати здорову націю, брати участь в шкільних лігах, які проходять пліч-опліч. Також головний акцент ми сьогодні робимо на такому предметі, як захист Україна. Це дуже важливо, щоб діти мали можливість готуватися, відповідно розуміли, що всі наші діти розуміють, що таке війна, але вони ще в школі мають готуватися, але готуватися у безпечних умовах. У нас був дуже трагічний випадок, коли справді була трагедія в одних із наших шкіл. І зараз ми активно працюємо, щоб забезпечити всі школи, тому що такі обладнання для класів ми вже передали. І зараз ми продовжуємо передавати, і до кінця року практично буде це обладнання передане для наших всіх закладів. Також хочу звернути увагу, що Івано-Франківській області виділена субвенція з державного бюджету для забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої школи «Нова українська школа» понад сімдесят мільйонів, а бути точною, то сімдесят мільйонів шістсот одинадцять тисяч. Закупівлю засобів навчання та обладнання, комп'ютерного обладнання для навчальних кабінетів природничої галузі освіти. Також буде придбано сімсот вісімдесят комплектів обладнання на загальну суму шістдесят дев'ять мільйонів сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. І також засоби навчання, мультимедійне обладнання, культурне обладнання, комп'ютерне обладнання, перепрошую, для меблів та меблі для пілотних класів, це для восьмих класів, понад три мільйони гривень. І навчальна та навчально-методична література для пілотних класів понад мільйон гривень. Також підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Я хотіла озвучити цифри, щоб зрозуміти, що в такий час війни, складний час, звісно, що оборона країни – це найголовніше, Але в той же час ми повинні дбати про наших дітей, про безпеку їхню, про те, що вони мали можливість вчитися і розвиватися. Для цього потрібно і комп'ютерне обладнання, і е, обладнання для класів нових «Захист України». Це все кошти. І якщо б не державний бюджет, сьогодні практично справлятися з такими запитами було е, достатньо складно. І незважаючи ні на що, е, наші вчителі надають якісну освіту нашим дітям, а держава свою, свій час також забезпечує заробітними платами. Звісно, хотілося б були кращі заробітні плати і виділяє субвенцію як на автобуси, так і на все потрібно для наших шкіл, щоб ми виховували і здорову націю, і націю надзвичайно мудрих, талановитих, креативних дітей. І ми бачимо, скільки у нас переможців конкурсу, ми бачимо, скільки наших вчителів беруть участь в різноманітних заходах не тільки обласного рівня, але наші вчителі є призерами, переможцями всеукраїнських конкурсів, які присвячені вчителям. Тому це тільки підтверджує, настільки працьовиті є наші вчителі, і вони є найкращі. І ми спілкуємося напередодні саме професійного свята наших вчителів, наших педагогів, і хочеться їм подякувати за їхню титанічну, щоденну, наполегливу працю, за те, що вони роблять величезний вклад в нашу перемогу, тому що сьогодні дуже важливо виховувати наших дітей і розумними, і активними, і справжніми патріотами, які люблять свою країну. Вони вкладають душу в наших дітей, тому їм низький уклін за все, що вони роблять. І сьогодні всі повинні підтримати той важкий, надзвичайно непростий шлях, який обрали вчителі. І я переконана, що кожен із нас має знайти хвилиночку часу, щоб зателефонувати до вчителя свого, подякувати за все, що він зробив для кожного із нас. І, звісно, роль вчителя сьогодні надзвичайно вагома в суспільстві, тому вітаю всіх вчителів і щиро їм дякую за їхню працю.
Давайте разом на сам кінець подякуємо і Збройним силам України, тим, хто дає можливість нам працювати і виходити у прямі ефіри. Ну і, зокрема, на Прикарпатті ми дякуємо дуже нашим силам П П О, котрі роблять все можливе для того, щоб ми мали можливість пережити ці всі нальоти, бо спокійних ночей може і не бути, і немає, і безпечних міст в нашій Україні і державі також немає.
Немає.
Тому щиро вам дякуємо, дорогі наші захисники. <clears throat> Вам дякуємо, пані Світлана, за те, що ви знайшли час для того, щоб поспілкуватися з нашими глядачами. Якщо маєте ще щось доповнити, то нехай ваше слово буде на сам кінець.
Звісно. Користаючись, що сьогодні знаходжуся у вас на ефірі, хочу подякувати Збройним силам України, хочу подякувати всім людям, які підтримують Збройні сили України волонтерам, які щоденно волонтерять, підприємцям, які працюють, педагогам, лікарям, які лікують нашим воїнам. І хочу ще сказати, зробити таке одне оголошення, що в жовтні ми проводимо вже шостий благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України, нашої сто другої бригади територіальної оборони. Тому е, цей аукціон буде проходити на Коломийщині, тому запрошуємо всіх активно долучатися, людей доброї волі, підприємців, бізнес, а також митців приносити цікаві лоти, креативні, нові лоти, за які ми можемо вилучити достатньо велику кількість коштів, і ці всі кошти одразу будуть спрямовані для сто другої бригади. Сьогодні святий обов'язок кожного із нас підтримувати наших титанів, наших захисників і наших захисниць.
Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, була гостем у нашій студії. Дякуємо всім, хто дивився, хто був з нами. Програма «Про головне в деталях», яку ви дивилися, завершена. Дивіться «Галичину» і надалі. На все добре.